Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з ось таким візеруночком. Він ажурний, дуже ніжний, підійде для будь-яких речей та для будь-якої пряжі. Це я в'яжу з пряжі ось такої, з бобінки, склад бавовна, шовк, люрекс, 380 метрів на 100 грамів. В'яжу на спицях 3 мм. Зараз візеруночок стягується, але після ВТО він розрівняється та буде дуже гарний. На початку розповім по схемці, далі вже покажу, як його в'язати. Тож, візеруночок дивимось знизу вверх та справа наліво. Весь рапорт – це 15 рядків та 14 петельок. Є накиди виворітні, дві петельки разом лицьовою з нахилом вправо та дві петельки разом лицьовою з нахилом вліво. Виворітні рядки треба в'язати за малюнком. У своєму зразочку я не буду показувати, як їх пров'язувати, тож і так все зрозуміло буде. Тож, рапорт 14 петельок, але ще потрібно набирати 3 петельки для симетрії візерунку та 2 петельки крайові. Для самого маленького зразочка треба буде набрати 19 петельок. Якщо потрібна більша кількість рапортів, то ж треба рахувати ось так. Рапорт, рапорт, рапорт і так далі, скільки потрібно. Потім 3 петельки для симетрії та 2 крайові петельки. Я зразочок зв'яжу самий маленький з 19 петельок. Для зразка я взяла пряжу Ярнарт Джинс та спиці 4,5 мм. Тож, першу петельку знімаю, далі в'яжу за схемою. Перші йдуть 3 виворітні петлі. Якщо у виробі ви, може, будете в'язати спочатку резиночку, чи можна зв'язати додаткові ще рядочки, це як вже вам буде зручно. Я зразок буду в'язати відразу. Тож, 3 виворітні петлі. В'язати можна як класичними, так і бабусиними петлями. 3 виворітні, далі 3 лицьові. Далі 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Знову 3 виворітні.
Далі накид, лицьова, накид та дві петельки разом з нахилом вправо. І ось ці три петельки залишаються для симетрії візерунку. Три виворітні. І остання виворітна. Третій ряд за схемою 3 виворітні, далі 2 лицьові і 2 петлі разом з нахилом вправо. Далі лицьова. Ось ця лицьова петелька, вона вже йде над виворітною петлею. Далі 3 виворітні, третя виворітна пров'язується над накидом, потім накид, лицьова, накид та дві петлі разом з нахилом вправо. І останні виворітні. П'ятий ряд, 3 виворітні, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо та дві лицьові петлі, 3 виворітні, накид, лицьова, накид та дві разом з нахилом вправо. І останні виворітні. Сьомий ряд, 3 виворітні, 2 петлі разом з нахилом вправо та 3 лицьові петлі.
Далі 3 виворітні, накид, лицьова, накид та 2 разом і 3 виворітні. Тож, я пров'язала половинку рапорту, я вже пров'язала восьмий рядок виворітний. І що можна сказати? Що ось ця виворітна доріжка, вона в'яжеться незмінно. І ця виворітна доріжка, вона теж в'яжеться незмінно. А ця доріжка між лицьовими доріжками, вона буде зміщуватися. Ось добре зараз помітно, як йдуть петельки по дві разом по діагоналі. Ось таке зміщення у праву сторону. І далі початки лицьових петельок. А виворітні петельки зміщуються в ліву сторону. Зміщень також немає у пров'язуванні у цих петельок разом. Далі буде дев'ятий ряд, і вже порядок вив'язування петель буде змінюватися. 3 виворітні, 2 петельки разом з нахилом вліво, накид, лицьова, накид, 3 виворітні, 2 разом з нахилом вліво та 3 лицьові і останні 3 виворітні. Зараз я пров'язую 2 петельки разом з нахилом вліво, мені треба їх ось так перевернути. Далі накид, лицьова, накид і виворітні. Накид ось так от треба притримувати. Перша, друга та третя. Далі дві петлі разом з нахилом вліво, знов їх ось так от перегортаю.
Ну, це все в залежності від того, якими петлями ви в'яжете, чи бабусиними, чи класичними. Я в'яжу класичними. Якщо ви будете в'язати бабусиними, вони у вас будуть дивитися в праву сторону, тож в цьому випадку вам їх не треба буде перегортати. А на початку, навпаки, буде потрібно перегортати. Тож, дві петельки разом з нахилом вліво та три лицьові. І останні виворітні. 11-й ряд, 3 виворітні, 2 разом з нахилом вліво, накид, лицьова, накид та 3 виворітні. Далі лицьова петля, ось вже пішло зміщення цієї центральної виворітної доріжки. Над виворітною треба пров'язати лицьову. Лицьова, далі дві разом та дві лицьові. Тобто в будь-якому разі потрібно, щоб лицьових були 4 петлі, виворітних 3, і з цієї сторони також лицьових 4 петлі. Це ось зараз рахуються і накиди. Ось перша, далі накид друга, лицьова третя і накид четверта. Дов'язую 3 виворітні. 13-й ряд рапорту, знайомі 3 виворітні, 2 разом з нахилом вліво, накид, лицьова, накид та 3 виворітні.
Далі 2 лицьові петлі та 2 разом з нахилом вліво і лицьова, тобто 4 лицьових петельки і останні 3 виворітні. Далі 15-й передостанній рядок рапорту, 3 виворітні, 2 разом, накид, лицьова, накид та 3 виворітні. Далі 3 лицьові петлі, 2 разом і 3 виворітні. Пров'язала я останній 16-й рядок рапорту, він був виворітний, і вже добре видно ось цей повний листочок. А з цієї сторони хвостик листочка та початок листочку. Ось такий початок ажурний, а далі завершення самого листочка. Далі вже потрібно буде пров'язувати рапорт спочатку. Ось я намалювала, тобто з першого рядочку продовжувати по цієї схемі. Схемку отак вам залишу, може ви собі її збережете, та вам легше по моїм записам буде зрозуміти цей візеруночок. Ось тепер можна порівняти, як виглядає візерунок на різних пряжах, на більш тонкої та на більш товстенької. Тож листочки більш крупніші, але також дуже гарно.
І ось так це виглядає на тонкій пряжі. Дівчатка, присилайте мені на пошту візеруночки, які хотіли би розібрати. Я буду знімати докладне відео та викладати у вільному доступі на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, сподіваюся, це відео було вам корисним. Всім дякую, рівних вам петельок!